Вітаю, любі друзі! Ну що ж, ми розпочинаємо другий випуск челенджу з нуля до мільйона євро за рік. І я з вами зараз поділюсь, як у мене пройшов тиждень, що вийшло, що не вийшло, що я зрозуміла, які інсайти піймала. Це дуже і дуже був такий цікавий, потужний тиждень, тому мені є точно чим з вами поділитися. А я вас прошу підписатися, поставити лайк цьому відео, якщо ви ще не підписані, для того, щоб більше людей теж розвивалися разом зі мною. І прошу вас теж написати, чи ок вам нормально, якщо я буду знімати, наприклад, в парку, тому що сьогодні в мене таке виникло бажання записати це відео саме в парку, на природі, але є трошки поміхи. Ну, зараз поки птічки співають, аби діти не кричали, там машини не їздили дуже гучно. Тож, що відбулося? Відбулося вже безпосередньо в понеділок. На вихідних я чудово відпочила, і в понеділок я прокинулася з якимось тотальним внутрішнім болем, бажанням просто плакати, якась така внутрішня депресія. І я не могла зрозуміти, що відбувається. Я пішла в зал, думаю, щас я в залі взбодрюсь, там позаймаюсь, але я в залі чуть не розревілась. <laughs> Думаю, так, окей, треба їхати додому і розбиратися, що зі мною відбулося, тому що причин таких наявних, нагальних немає. Але в цей день дещо відбулося. Та 7 числа відбувся перехід Урана там в Близнюки. Я не дуже сильна в астрології, мені допомагає, якщо що, чат GPT, але, як кажуть астрологи, це дуже значима подія, особливо для Терезів, а я Терези, бо саме цей знак виходить з того сектору, де він створював мені певну фінансову напругу. Ну, побачимо, побачимо. І я думаю, що під впливом цієї планетної активності в мене відбулися підняття певних програм. І я, коли приїхала додому, я відразу почала робити розстановку. Я, до речі, вирішила, що я цьому буду вчити на коді мільйонера, тому що це проста техніка, але вона допомагає самостійно розібратися, що не так, що де є завтики з грошима там і так далі. І коли я зробила розстановку, то гроші клієнти, ну, нічого не показує, нема такого, щоб є якийсь завтик. І я ввела в чат, як то кажуть, родову систему. Я робила предметну розстановку на камінцях, можна на будь-яких предметах це робити, ну, коли знаєш, як з цим взаємодіяти. І я ввела родову систему. Чому я вирішила вести родову систему? Бо мені наснився сон. І причому такий сон, знаєте, специфічний, але я не буду вам зараз за сон розповідати, просто такий нюанс, за який я зачепилася, що це, можливо, сигнал родової системи, і попіднімалися ці, знаєте, страхи родової системи щодо мого такого масштабу. Тому що, по суті, що я зробила? Я цим челенджем, да, публічно заявляю в цей світ про свій намір. І не просто заявляю, а роблю конкретні якісь дії. Да? Тобто це не просто поговорити, а я реально хочу це зробити. І мені наснився сон, де мені сниться цей фрагмент, молодий чоловік, його звати Петро. І я кажу: прикольно, в мене дідуся Петро звали. Мені не дідусь ніколи не снився, ну взагалі ця історія ніколи не снилася. Я його, в принципі, навіть не згадувала, але ось так от якось вийшло, і я така думаю, так, щось мені здається, тут є якісь такі натяки в родовій системі. Отже, я почала пропрацьовувати ці програми, і так як я працюю методом, який дуже швидко допомагає програми зносити, підчищати, да, метод легалізації правди, то, розуміючи свої сценарії, я безпосередньо цим же методом сама собою і працюю, да, через фрази «я признаю і приймаю» всіх тих в своєму роду і своїх реінкарнаціях, хто, наприклад, там ризикнув і втратив всі гроші, я даю цьому місце. Да. І я дуже сильно через тіло це відчувала. В общем, проплакала так добряче, хорошо. Написала ще лист до родової системи, що я вдячна вам за ваше прожите, що ви прожили там певні травми, да? Тобто я це не обесцінюю, але це ваше, воно не моє. Ви прекрасно знаєте мій внутрішній ресурс, що я можу, в мене є ця сила, але оці страхи, вони за нами дуже плотно стоять. Я уявила, як за мною стоїть моя родова система, тобто написала лист, подякувала, да, подякувала мамі своїй за те, що вона жертвувала собою ради того, щоб у мене були якісь кращі речі. І бабусі подякувала, ну, тобто тих, кого я знаю, да, особисто зі свого роду. І ось таким чином мене потім відпустило, і наступного дня у мене включилась дуже і дуже сильна, потужна така енергія. І якраз по вівторкам у нас заняття в наставництві, і безпосередньо ми розібрали те, що має зайти ще один новий продукт, окрім коду мільйонера, це само собою преміалка, але, до речі, по преміальній програмі я буду додавати ще формат глядача. Тобто до цього у мене був код мільйонера перехід, да, тому що мені хотілося, щоб була можливість якби пройти цей матеріал, але я отак от прям не працюю 24/7. І я прибрала цей код мільйонера перехід, але вирішила, що на загальний код мільйонера буде VIP-формат, де ми працюємо прямо в групах, і окремий формат глядач, де ви дивитесь, слухаєте, робите практики і таким чином трансформуєтесь. І є доступ, звісно, до перегляду тої групи, яку я буду VIP-групу вести, да, тому що коли ти навіть дивишся ці розбори, в тебе теж іде пропрацьовка і робота з програмами. Коротше, цей метод реально дуже, дуже крутий, і в ньому <laughs> багато потенціалу. Тому вирішила ось так зробити. І друге, це ви перші дізнаєтесь, тому що ті, хто дивляться відео, ті молодці, да? Бо в Інстаграмі я про це не казала, в Телеграм-каналі я про це не казала. Я буду ще запускати клуб на мільйон, тобто це преміальний клуб, хоча поріг входу я вважаю, що достатньо адекватний, ну я так вважаю.
Поки що я не буду озвучувати вам ціни, бо я ще не сформувала. Я думаю, що, можливо, наступного разу я озвучу. Бо мені треба чітко написати, що туди буде входити, щоб розуміти об'єм робіт, да, і скласти цінову політику. Тож, будуть оці два таких преміальних продукти. І в цілому на ці продукти, ну, тобто, якщо реально зібрати людей так, як я зробила в декомпозиції, то може вийти така кругленька сума. Але код мільйонера і преміальна, да, клубна програма, вона ж не буде якби щомісяця набор. Да? Тобто це такий разовий набор. Можливо, періодично я буду або по півроку робити ці набори, тобто це не така не потокова історія. Це такі будуть імпульсні доходи, да? Раз, а потім через якийсь час іще дохід. Тому мені треба вибудовувати безпосередньо якийсь такий нон-стоп продукт, а саме флагманський ще продукт створювати для того, щоб його можна ставити було на поток і продавати через продукти вже більш низького чеку. І я робила ліквідацію. Хто не в курсі, я продавала свої курси, там карма-марафон, код мільйонера лайт, код мільйонера перехід без моєї участі, там буквально 200 євро, і інформацію, яку я давала на коді мільйонера преміальному 2.0. Тобто можна купити з суттєвою знижкою, тому що кожен наступний потік – це кардинально різна історія. Чому? Тому що я постійно внутрішньо змінююсь, тобто в мене квантові такі скачки зростання відбуваються дуже часто, і, відповідно, я свої зміни вношу в продукт. Да? Ну, це якби логічно і нормально. Тому кожен продукт, він відрізняється від попереднього. Преміальні програми маю на увазі. Тож, я зробила ліквідацію. І що я вияснила з ліквідації? Спочатку в мене взагалі не було результату. Зараз по точному результату там десь 9 тисяч гривень мені зайшло. Чеки на невеличкі ці 25 євро, 35 євро. Тобто в мене купували код мільйонера лайт і карму грошей. І що я помітила? Тут декілька прям нюансів, які допомогли мені подивитися вглиб себе. Це, до речі, цей важливий момент, чому я завжди топлю за те, що краще помилятися, ніж стояти нічого не робити. Тому що коли ви робите дію, яка не спрацьовує, наприклад, ви тоді так, ага, чому не спрацювало? Можливо, я десь себе зраджую, а можливо, це, ну, взагалі не мій формат, а можливо, а можливо. І от що я зрозуміла по ліквідації. У мене таке перше відчуття було, хто знає, як працює Louis Vuitton. Да? У Louis Vuitton немає знижок, тобто ви не знайдете продукцію по знижкам. І те, що не продано, вони спалюють цей товар. Тобто, добре це чи погано, ми зараз не кажемо про це, просто як сам факт. І я зрозуміла, що мені важко опускати ціну на дуже круті товари, ну тому що там цінності реально багато. Тобто та карма грошей за 35 євро, ну вона реально може дати вам, блін, X3, X5 в доході, якщо ви поприміните ці всі історії. Ну чи коштує це 35 євро? Ну звісно, ні. І знаєте, оцей внутрішній трошки конфлікт у мене був, проте я все ж таки це зробила, писала тим, хто заходив, дивився, але не прийняв рішення. Мені багато людей не відповіли, але були ті, хто повідповідали, тому деякі покупки, скажімо так, і відбулися завдяки цьому. Але я зрозуміла, що я не хочу мати низькочекових продуктів. Не хочу. Тобто будуть, да, більш середній такий middle сегмент, А низькочекові тільки для того, щоб набрати більшу кількість аудиторії, да, яка вже перейде на флагманські продукти або преміальні продукти. Тобто як класична воронка. Тобто я зараз велосипед не придумую, нічого такого нового. Тож ліквідація мені дала дуже багато таких висновків і зрозумінь, і усвідомлень. Але що мені ще дала та енергія, яку я попрацювала з родовою системою? Це бажання дуже яскраво проявлятися. У мене вже, знаєте, купа картинок, купа ідей, і причому досить так сміливо проявлятися, тому що хочеться вже, знаєте, так з ноги зайти в цей мір. І що відбулося далі? Мені ще почали надходити пропозиції. Я буду експертом. Назва, звісно, така трошки стрімнувата, але як є. Мене запросили експертом на реаліті-шоу «Адський Інстаграм». Це реаліті, де будуть різні експерти, які будуть допомагати проявлятися в Інстаграмі, працювати над блоками, хтось над візуалом буде працювати, тобто експертів буде декілька. Я буду безпосередньо працювати з ментальною частиною. І я думаю, блін, клас, я хочу, але питання, звісно, зараз в грошах, да, тому що дуже ліміти зараз такі невеликі. Тобто мій дохід поки що це 9 тисяч з ліквідації, і я не пам'ятаю, чи минулого разу я казала, чи не казала, у мене ще є бронь на наставництво. Мала бути ще одна бронь, навіть дві, але одна злетіла, а іншу треба ще у дівчинки спитати, бо я якось, чесно кажучи, забула. Тож побачимо. Тобто зараз такий не сезон трошки, і йде певне теж бронювання на роботу на осінь туди або на кінець літа. Ну, бюджет зараз дуже сильно обмежений. Але я питаю умови, звісно, да, тому що завжди ви маєте чітко розуміти умови. І умови досить такі лояльні, участь 5 тисяч гривень, думаю, легко. Ще важливий момент, в мене є невеличка сума в фонді, але зараз там 3 тисячі залишилось, тобто там десь було 8 тисяч, з яких я 5 тисяч направила сюди, тому що медійка дуже і дуже важлива. І наступного дня мені ще приходить запит на спікерство на фестивалі. Участь 4 тисячі гривень. Начебто невелика сума, да? Ну, тобто <laughs> раніше це взагалі для мене не питання було, але зараз там мене світ вчить жити трошки по-інакшому. І дивіться, яка геніальна історія. Я прошу в це сильно не заграватися, тому що можна втратити ресурс. Але точечно іноді можна так робити. Дівчина, яка мені написала, я знаю, що вона хотіла до мене на сесію, але в неї теж питаннячка по фінансам. І я кажу, слухай, а давай, якщо ти окей, то я готова на це піти, давай зробимо по бартеру. Тобто ти мені даєш місце спікеру, я роблю тобі сесію. Вона сказала, лайк, давай. Тобто іноді, коли мінімально є ресурс, можна використовувати бартер. І я оце подумую, вдруг, якщо хтось серед глядачів є, по бартеру ще сайт зробити, тому що мені дуже потрібен насправді сайт, але зараз бюджету на нього відверто немає. Тож ось такі теж лайфхаки іноді використовуйте, тому що дуже часто буває так, людина в команду, да, можна сказати, дивись, я тебе оцього навчу, тобто я тобі оплачу тим, що я тебе навчу певному навику.
А потім, якщо ми спрацюємося, то я тобі далі буду вже платити. А якщо не спрацюємося, ти виходиш вже з навиком і ти можеш влаштуватися вже за гроші. Да? Ну, тобто навчання зараз, извините, не дешево коштує. Тому це дуже теж така класна історія, якщо треба люди саме в команду. До речі, я собі в команду шукаю зараз менеджера з продажу. Дзвонити, можливо, не треба буде, буде переписка. Тому це два <laughs> зараз таких основних аспекти, які в мене стоять, але я ще не починала це робити. Ну, коли я все перед вами чисто говорю, то от говорю, можливо, серед вас будуть такі люди, то you are welcome. Так, сонечко пробилось в єдину щолочку, намагаюсь зробити собі трошки <laughs> тіньочок. Це ще не все. Я ж кажу, в мене дуже був насичений тиждень, і в мене ще була одна перевірочка на те, як я тримаю кордони і чи не входжу я в трикутник Карпмана. Трикутник Карпмана – це жертва, агресор, рятівник. Я дуже детально розказала про ситуацію на телеграм-каналі, тому в описі буде, обов'язково прослухайте. Там 30 хвилин подкаст, але дуже-дуже повчальна історія, тому що ми з вами живемо життя, і нам треба в ньому орієнтуватися для того, щоб нас, знаєте, ну, не вишатували якісь історії, люди не вовлікали в свою гру, і в ітогі ви, ну, хоча б себе почували нормально, тому це прям, ну, дуже, от не полінуйтеся, реально зайдіть, прослухайте. А ми йдемо далі. Ситуація вчора, я зустрічалася зі своєю знайомою, яка жіночий коуч по розкриттю з сексуальності, жіночої енергії і так далі. Ті, хто дивляться, хлопці, ну, можете дивитися, звісно, це більше для жінок, але для вас, можливо, теж буде корисно. У жінок сексуальної енергії в 9 разів більше, ніж у чоловіків. І сексуальна енергія – це не тільки про секс, це про гроші в тому числі, тому що це енергія кайфу. Тобто, коли жінка кайфує, вона з кайфом може і заробляти гроші. Це оті самі гроші в легкості, про які всі кажуть. Тобто, це не про лежати на дивані, на пляжі і тобі капають, це про стан внутрішній кайфу, з яким ти можеш от якби давати в цей світ щедро, да, ділитися зі стану потоку, зі стану любові, а не зі стану нужди оцієї. Як тільки ви хочете із нужди заробляти гроші, от мені треба, да, от мені треба закрити базові витрати, мені треба там сплатити податки, мені треба сплатити комунальні, чи ще щось, да, оце треба. На треба енергії немає, тому що для мозку це взагалі якесь знущання. У нас включаються всі ці <laughs> нейронні зв'язки правильні і ресурс тільки тоді, коли я хочу. Я щось хочу. Я хочу машину, я хочу там квіти, я хочу в ресторан, я хочу на море, да? Я щось хочу, хочу ту сумочку. Тому оці штуки треба відслідковувати.
І ми з нею спілкувалися, і поки ми спілкувалися, я з нею поділилася тим, що я запустила такий челендж, у мене реально стоїть внутрішній виклик, і я хочу, для мене це такий драйв-момент, заробити мільйон євро за рік. Тобто це, ну, колосальний внутрішній ріст, да, треба мати, тому що якщо в мене ще мільйону євро немає, значить ще недостатньо, можливо, мислення недостатньо, можливо, ще якісь є підсвідомі страхи, можливо, якихось дій недостатньо. Да? Я ще сама не знаю, чого мені недостатньо, тому в результаті цього шляху я буду так і виявляти. Тому шлях, ще раз підкреслюю, дуже важливий. Стояти на місці, просто боятися, нічого не буде. Never, ніколи. Страх змін – це самий великий страх. Ну, якби, як хочете, цим тепер і живіть. Тобто нам безпечніше сидіти на місці, хай нам боляче, ми сидимо на колючках, але якось сидимо, терпимо, окей, це нам зрозуміла історія, зрозуміла галявина. А отам от в лісі темному не зрозуміло, да, можливо, нас вовки з'їдять. Тобто це така ще генна історія, коли реально вовки з'їдали, мамонти давили. Ну, ми ж живемо вже не в режимі мамонтів, да? Треба собі просто це відщолкувати так, що для мене безпечно, небезпечно. Ну, і йти в це. Беріть з собою коучів, психологів, психотерапевтів, наставників, да, там, я готова завжди з цим працювати, але з кимось ідіть, але тільки не стійте, будь ласка, на місці. Так ось, повертаючись до цього питання, поки ми йшли, розмовляли, я така йду, а ми якраз в цьому парку йшли, йдемо округ, а я така, знаєте, щось, бо я розмовляю і не фокусую, така рука, щось розминаю, розминаю, і поки ми вже доходимо до кінця, я розумію, що в мене рука отсюда, знаєте, таке просто як, не знаю, молот такий важкий, 50-кілограмовий молот, мене ж тягне на дно. Я така думаю, так, стоп, а що з рукою? Чому в мене тіло реагує? Тому що ми говорили про гроші, про сексуальність і про цю всю історію. І в мене рука прям реально, вона аж напухла. Я отак, от, знаєте, зрівнюю руки і розумію, що в мене рука трошки напухла і змінила навіть колір, уявляєте? Тому що тіло, воно знає все, його не обманеш. Тому дуже варто звертати на реакцію тіла і з цим потім працювати. Як саме з цим працювати, це вже інша історія. Ну, наприклад, вона мені порадила одного біоенергетика, до якого сходити, він може просканувати, зрозуміти, де реально ступор. Ну, де реально ступор. Але це я окремо піду, потім буду з вами, звісно, ділитися. І також я буду до неї ходити по середам. Хто Київ, до речі, можете мені написати, теж можу вам поділитися чатом і розвивайте, дівчата, свою сексуальність. Це дуже крута енергія. Вона створююча і вона дуже на гроші впливає. І я буду цим займатися. Тобто зараз у мене піде фокус на пропрацювання свого тіла через жіночі ці всі штуки енергії, сексуальність, розкриття себе, зняття якихось шаблонів, те, чого раніше там я собі не дозволяла, да, і зараз я буду все проходити, тому що раніше там на певні речі стоїть блок. Да. Ну, бо ми всі Звідки ми всі виросли? Ну, не всі, може, але більшість із нас, да, мого віку, совок, да, де доторкнутися до свого тіла, це, о Боже, це якийсь стидоба і срам. Ну, реально, давайте казати речі своїми іменами, тому що і зараз ми, тьоті виросші, да, під 40 років, навіть, коротше, базові речі боїмося зробити, навіть сказати, проговорити це вслух. І я була точно такою. Якісь речі я навіть боялася отак говорити. Тобто ще трошки раніше я про такі речі вам би не казала. Тобто я навіть публічно не могла сказати слово секс там, чи сексуальна енергія, тому що були, ну, якісь певні внутрішні блоки. І це теж все впливає на гроші, як не крути. І так, такий цікавий випуск, знаєте, вийшов. Діліться для вас те, що ви для себе взяли, що для вас, можливо, було нового, які, можливо, інсайти у вас сталися. А зараз я чітко по пунктам пройду, що я роблю далі. Да? Окрім того, що я буду працювати зі своєю сексуальною енергією, я буду робити офери окремо на заявки на код мільйонера, щоб мені поступали заявки, заповнювалися анкети. До речі, анкета в описі під цим відео теж можете заповнювати. Тобто код мільйонера – це абсолютна у вас перезборка особистості, все стане на свої місця. Це, знаєте, як можна мати вигляд там якогось трансформера, а потім раз у вас чик-чик-чик перезібрали, і ви така гарна, красива якась автівка, Ламборгіні там чи ще щось. А що хочете тут придумайте. Ну, тобто те, що має якийсь вид, красивий, енергію на це все, рух, кайф, життя. Ну, давайте чесно, що ви хочете? Ви хочете грошей, ви хочете кайфувати від цього всього, щоб не було такого, знаєте, виснажливого цього їбашингу. Ну, правда ж ви цього хочете? І щоб при цьому у вас були нормальні стосунки в сім'ї вашій, з дітьми вашими. Правда ви цього хочете чи не хочете? От якщо ви все-таки цього хочете, то анкетка для вас. Якщо ні, то, ну, значить, продовжуйте дивитися відео просто і все, що я можу вам сказати. Отже, які цільові дії я буду робити? Офери на заявку, тобто це будуть або рекламні ролики, або дописи з оферами. А пізніше я буду робити офери на клуб на мільйон і буду створювати паралельно новий продукт флагман, який можна буде придбати вже з міні-продуктів, які я буду запускати через рекламу. Тобто я не знаю, буду я їх рекламувати в Інстаграм чи не буду. У мене так охоплення дуже сильно впали. І іноді я, чесно кажучи, думаю, чи варто мені там сильно плясати в тих сторізах, тому що, ну, реально щось в мене мотивація дуже сильно в цьому контексті падає. Тому що ти пляшеш, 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 результату немає. І я от думаю, тут є два виходи. Або мінімально плясати просто для себе, для душі, або збільшувати аудиторію, ну це пізніше, бо це все знову-таки гроші, або взагалі вийти зі сторіс, а просто сфокусуватися на рілсах. Хочу, можливо, зроблю якийсь тижневий челендж, щоб не заходити в сторіс. Ну, в общем, ще не знаю. Таке ще не можу зрозуміти, причому довгий період часу, що з цим робити. В принципі, оце зараз в мене такі основні задачі, над якими я буду працювати. Ну і будемо дивитися, що зі мною відбувається, з моєю головою, з моїми інсайтами.
І ще наступного тижня я планую теж знімати якраз такі якісь рілси, де я буду в іншому проявленні, в іншій грі. Ну, в общем, подивимося, що з цього вийде. Потім я перед вами обов'язково відзвітую. А я нагадую, що не забувайте писати коментарі, як вам цей випуск, що хочете ще, можливо, чути, бачити. Ставте лайк і підписка. Можна ставити ще колокольчик для того, щоб не забути, не пропустити ці відео. І, звісно, можете теж ділитися зі своїми друзями, знайомими, своїми підписниками, якщо у вас такі є. Я буду вам щиро вдячна. А у нас по класиці з вами метафорична карта. Зараз прямо подумайте про свій запит, який у вас запит краще більш об'ємний, не так чи ні. Да? А нагадаю, що метафоричні карти називаються «Що заважає або допоможе тобі дійти до мрії». Всі ми хочемо насправді здійснення мрій, але треба працювати над цим, над головушкою, робити цільові дії. Магії не буде, ніякої магії не буде. Магія складається тільки там, коли ти починаєш діяти, і тоді тобі вищі сили можуть вже допомагати, тому що вони такі бачать, ага, о, движення пішло так, треба його трошки підтягнути, дати людину якусь, ага, о, ти тут такий інсайт піймала, на тобі людину, на тобі обставину, розумієте? Тому що коли немає внутрішньої готовності, ну sorry, ну нічого не буде. Так, метафоричні карти, зараз фокусуюсь на ту аудиторію, яка дивиться, для їх запита, що буде саме найкраща яка карта. І я дивилась, що воно розфокус ловить, тому я буду вам вставляти, як минулого разу, карту. Так, вау, оце так да. Зараз покажу трошки ближче, ну, вставлю за цим кадром обов'язково вам вже скріншот цієї карти. Подумайте, що це для вас. Ну, вона така специфічна, прям такий мегаполіс, всередині якого земля і природа. Ну, це її прям треба роздивитися, відрефлексувати, да? А зверху прям якісь технології небесні. Давайте я вам ще одну карту витягну, тому що ця карта така, мені здається, не для всіх може бути зрозумілою. Давайте я вам ще одну витягну. Нагадаю, що метафоричні карти – це робота з підсвідомістю, це не є гадання. От та відповідь, яка до вас першою приходить, та і правильна. Ой, у мене тут метелик <laughs> прилетів. Я думаю, що вам його видно. Клас. Ось така карта. Слухайте, цікаво. Все одно дороги, дороги, дороги. І тут був да, такий і мегаполіс з дорогами. Все ж таки вони чимось трошки схожі. Чимось трошки схожі. <laughs> Клас. Подумайте, напишіть обов'язково теж в коментарях, чи прикольна взагалі історія з картами. <laughs> Чи треба вам таке, чи допомагає, не допомагає. Але мені здається, рубрика прикольна. Що ж, на цьому в мене все. Я з вами не прощаюсь. Всього лише до побачення, до наступного випуску. Все, всіх обняла.